Доброго дня! Вас вітає AutoPlatform, автосервіс повного циклу для вашого автомобіля, який складається з 6 стаціонарних підйомників, зони обслуговування автоелектрика і автокондиціонера, зони розвала сходження, де ми обслуговуємо автомобілі після ремонту. Ще ми маємо зону кузовного ремонту і також ми маємо зону виготовки деталей перед фарбуванням. Ще ми маємо зону для арматурних робіт, де автомобіль розбирається, збирається до покраски, також після покраски. Зараз ми знаходимося в фарбувальній камері, де безпосередньо деталі фарбуються після підготовки. Це у нас Амарок, підготовлений під фарбування. І зараз ми піднімемося в кімнату прийому, де наші мастера-прийомщики приймають клієнтів, і кімнату відпочинку, де наші клієнти очікують. Це кімната прийому наших клієнтів, де відбувається прийом автомобіля перед ремонтом. Також ми маємо кімнату для очікування для гостей. Тут наші гості чекають, поки їхні автомобілі ремонтуються. Так що чекаємо вас до нас на автосервіс.